Доброго дня всім гостям і підписчикам мого каналу. Субота, і дощ не дає. Йшов, пройшов у нас дощ. Тільки виїхали в поле сьогодні і пішов дощ, не дало нічого робити. Диски вимазали, тільки вимазали диски. І не дало нічого нам сьогодні робити, ні сіяти не дає, ні, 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 ні робити. Це таке. Ну, а сьогодні хотів зазняти відео. Такої роботи нема. І треба щось, як кажуть, щось, щось засняти. Хотів виложити відео по поводу ще нашої однієї техніки. Там по Ю М З я відео було. Дякую всім за <clears throat> просмотри, за відгуки. Мов, не було поганих відгуків. Всі за Ю М З. Да, Ю М З це машина, це сила. Ну, а ще в мене є таке чудо природи, я хотів зазняти. <laughs> Як кажуть, це чудо природи. М. Е, <clears throat> Як було, було таке, такий фільм "Бригада", як він казав, така машина тільки у мене і у Майкла Джексона. Ну, а тут у Майкла Джексона точно такої нема. Ну, у мене і у мого товариша є така сама. Така сама. Два таких самих, як кажуть, брат, браті, братки. Ну, а що, е, хоч яке відео по нашому ЗІЛу. По нашому ЗІЛу хотів йому розказати, ну, хотів розказати, показати. Е, <clears throat> Давайте кро- краткий чуть-чуть, е, краткий йому, як кажуть, для чого я його купляв і що, що я ним робив. Е, <clears throat> ну, в далекому, далеких дев'яностих годах в мене був газончик перед цим. Газончик був. І ми послуги надавали, тут возили всяку, всяку всячину, надавали послуги, надавали. Возив я газончиком даже із е, е, сіль возив аж з нашого Соледара, де зараз проходять там нехороші дні. Ну, я возив звідтіля сіль і продавали газончиком. Ну, поработали ми там на тому, на тому. Все, е, як кажуть, возили, чим могли, тим і займалися. І схотілося мені щось більше, і схотілося мені щось, ну, ну, потяжоліше. Товариші займалися тут щебенкою, возили з Кременчуга. І мі- хотів і я е, таке, ну, схотілося і мені таке е, <clears throat> бізнес.
Шукав я, в них мази були, там мази, коротиші з прицепами, і вони тягали з Кременчуга, розстояння десь сто п'ятдесят кілометрів до Кременчуга десь сто сімдесят, ну такі, з, з з якого кар'єра возить. І схотіли ж і мені таку бізнес. Ну, об'їздив я по мазах, мабуть, штук п'ять дивився їх взагалі, блін, не знайшов щось путнього. То зігнуті, то перевернуті, то рама зігнута, блін. Шукав, шукав і знайшов цього зіла, може хто й дивиться, це в Хоролі я знайшов його. Він складений від з болтика. Ну, займався один там чоловік, не знаю, чи він для себе робив, чи для... він просто на, на продаж робив. Занімався, може він і дивиться, може хто, хто зна. Е, Занімався і робив він, зроблений. Я приїхав, ну, як кажуть, е, зразу він кинувся мені в, в душу. Понравився, дуже був состояння. Ну, що ви, як сказати, як перебраний весь. Перебраний. То е, він мені кинувся, і я його зразу й забрав. Товариші мене відмовляли. Е, так, це, ну, машина класна, ну, що там, мотор, мотор у мене. За мотора усі казали, ти що, це взагалі параша, це, це як. Ну, я рискнув і даже, даже ні, ні на один, ніяк я не, не, <clears throat> не пожалів насчет цього, що я купив його. Він мене стільки одробив, що ті года, це і в дві тисячі сьомому купив, і він не вичахали. Работали ми тут щебінь, я щебінь тягав із Кременчуга, ну, звідтіля, якщо хто знає, тут в мене ще прицеп є до нього, я з прицепом, то роботи було, блін, на місяць, ну, тижнями, тижнями було розписано, навіть по дві ходки умудрялися з Кременчуга робити. І тягали, це таке, заробітки були класні. Жома возили, вообще, тут послуги по зерну надавали, ну, було роботи, яка не вичахало, не вичахав. У мене було чуть землі ще тоді, я не вспівав на своїй землі робити, як більше я на, на машині цій одробив. Тоді з дванадцятого году ми, ну, на землю я дужче на землю перейшов і покинув це все діло, всі ці перевозки, пере... по хазяйству тільки тут, по місту, може, по людям, може, хто коли, коли таке одвезу, як кажуть. Оце таке. Ну, це така, така як біографія невеличка. Звісно, машина З дві тисячі сьомого року, як він зробив усе, по ходовці я нікуди не лазив. Да, редуктор міняв, полуосі міняв, переривало полуосі, тут гіпоїдний міст стоїть, то, звісно, у полях переривав. Я <clears throat> з прицепом переривав е, <clears throat> ці полуося. То да. А більше я нікуди не лазив. Нікуди не. Ну, а мотор, що тут за мотор стоїть? Значить, буде видно. Давайте подивимося на мотор. Так. Ну, а тут стоїть моторяка. Як ви може побачите, КАМАЗ, тільки шестерка. Шестерка КАМАЗ. Це мотори, йшли вони на колхідах. Як хто знає, колхіди такі жовті були, віздіходи, вони колгоспники називали. І це там такі мотори стояли. Ну, вони чогось не ходові були, ніхто їх не хвалив, ніхто їх там не... Вообще, про них погані відгуки були. Погані вообще. Так мене й отговарювали за мотора. І за мотора. По машині це я за мотора отговарювали. Ну, це з дві тисячі сьомого року я то взяв. Од'їздив я там, не помню, рік, мабуть. Рік я од'їздив. <clears throat> Підкинув я кольця йому. Кольця підкинув і вкладиші. І вкладиші. Підкинув, і все. І все. Нічого більше я його по сей день не робив. Ну, топливну раз робив топливну, тоді й топливну, мать, зробив я. Таку це. Більше я не лазив нікуди, не, вообще не лазив. Ну, раз, раз поліз, ось гільза, проржавіла гільза. Ну, як хто повірить, як хто не повірить, пішла, масло пішло, ну, вода пішла в піддон. Що ми йому зробили? Взагалі, зняли головку, витягли гільзу, блін, дірочка. Дірочка. Ну, що робити, не знаю. Чи поршневу міняти. Ну, це не було, це годів три-чотири назад десь. Десь года чотири назад. <clears throat> Поршневу міняти. Да, йому вже треба, капремонт робити вже треба. Да. Підбирає маселко, підбирає. Цей, ну, він багато не їздить, якраз нормально. По маслові, там, як долю я п'ять літрів за сезон, то, то це, я думаю, не буду лізти, поки не буду лізти. Ну що, ми витягли ту гільзу, подивились ту дірочку. І що ми, сваркою заварили її, уставили її назад. І оце ще їжджу я по сей, по сей день їжджу. Оце такий ми, оце ще капремонт, який зробили. Ну, мотор вісімдесят сьомого году, да, я вже думаю, що там йому, не знаю, що там в ньому. Ну, ну я не лазив, чесно. Є у мене ще один мотор, ну, як кажуть, пів мотора. Що тут саме головне, колінвал і, е, колінвал і м, Блок. А то все підходить. Камазовські головки, там все це, яке, ну, коротше, без головок я купив такий ще один мотор, лежить у мене про запас. Якщо що, мож, можна щось йому, як кажуть, зробити. І вообще, блін, машина сто п'ятдесят лошадок, сто п'ятдесят лошадок у ньому, блін, тягає прицеп вісімнадцять тонн, я, я не чувствую. Ну, є нагрузка, звісно, ну, він веде себе нормально. Веде себе нормально, я тягаю без питань. Без питань, скільки я там щебня я оттягав на ньому, це вообще не знаю. Кубів скільки, не возив я, тільки щебінь возив і гранпиль возив. Ні бута не возив такого, кирпич ще возив із Світловодська. Ще таке, це, яке, може, хто бачив мене в ті года, то цей ЗІЛ мотався на Кременчуг і дуже багато. Жома багато одвозили. Ну, коротше, була робота і була це. Ну, машина бомбезна. Стоїть тут, о, це мотор і стоїть камазовська коробка. Проста. Без ділителя, без, без нічого. Звісно, якби ще сюди ділитель уперти. <clears throat> Звісно, гружений він може без ділителя нормально йшов, ну а як пустий, то пустий, звісно, б йому ще ділитель можна було. Ну і так, сімдесят вісімдесят іде, ну вісімдесят це дуже гарчить, ну, звісно. Ну, той самий КАМАЗ, як хто їздив, той, хто їздив, це без ділителя. Це те, така, така крейсерська скорость у нього. шістдесят сімдесят це чудово йде він. Це таке. Ну, по машині вообще скажу. Ну, мотори вообще бомбовські, мені понравилося. Казали там, та вони не ходили, там колінвали е, рвало. Да, вони на колхідах не ходили, чого не ходили. Ну, це так моя думка, чого вони там не ходили. Там же мотор стояв е, спереді, коробка між машиною, карданом, карданом соєдинялося там. Я думаю, може, з-за того там що-то ламало ті коробки, якби коробку зразу вони поставили прямо до мотора, то це як я тьфу, камазовське сцеплення ні разу ні в коробку не лазив, ні в сцеплення не лазив, скільки він відходив, ні, ні разу я нікуди нічого не лазив. Ну, це така, це така машинка, це таке чудо природи, чесно, що, що така в мене машина. Я дуже довольний, вона все время виручає мене по хазяйству, тут зараз таке. На, на дальняки, якщо хто знає, в мене є фура, а по місту, що в склад завозить, що тут по цьому, то така гейовська кабіна стоїть, звісно. Тут ну, не прибрано з осени, як поставили. Це як то гейовська, тут класна кабіна, такі прибори великі, ну погано, світ не, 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 немає світу. Це таке.
Ось такі ма- така машинка. Рекомендую. І в мене в товариша. Я купив першу, і товариш у мене знайшов таку саму. Була теж тут у нас в районі ще один такий самий зілок. Ну там чуть-чуть мотор такий, а по коробці я там не, не знаю, там по коробці в нього Ураловська стоїть коробка. В нього е, він, ну, він їздить без прицепа, в нього він валить, ну, добре валить. У мене, мене на тягу созданий. На тягу, на, на це. Ну, а так, це така машинка, це таке хотів сьогодні відос заснять, бо холодно, ніфіга не, не дається сіятися, не дається ще ніяк соняшника не досіємо. Кукурузу посіяли, половину соняшника посіяли, кукурузу посіяли і ще чуть-чуть осталося. Та на один день соняшнику досіяти. І не, не можемо ми досіяти соняшник. Ще попало після, блін, капець, м, після кукурузи, це кажу, що більше ніколи не буду оставляти на весну необроблене поле, це кукурузиння м, після кукурузи. Ну, тоді ми молотили, і зимою молотили, не було як обробити його. А тепер кинулися, треба було, може, з весни рано обробляти, а тепер як перед посівом ще раз одроб- обробляти. Тепер кинулись робити, блін, капець, з- під низом земля сира, грудували, ну, грудки качає, блін. І робить воно, і робить. Ну, ну не так, як мені хотілося, не так, як хочеться, щоб воно було. Зараз оце ми дискуємо, дискуємо, його додісковуємо, а тоді будемо перед посівом ще раз дискувати, воно хай підсихає, е, і будемо ще раз, мабуть, передісковувати і будемо тоді сіяти. Це таке діло. Дощ сьогодні невеликий, ну хороший пройшов дощ, це так пересрало всю роботу. Така холодина, холодина, все. Так, все, всім пока. Пишіть, коментуйте. Саме головне, підписуйтеся на канал. М, <clears throat> Ставляйте, що там, які вам нрав... чи нравиться відео, чи не нравиться відео. Пишіть, коментуйте. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.